Львівська політехніка стала одним із технічних університетів України, учасників соціально відповідальної програми всесвітньо відомої компанії ABB, світового лідера у сфері технологій для енергетики та автоматизації, представництва якого у сотні країн світу. За умовами програми коштом компанії у Львівському технічному університеті облаштували і відкрили дві сучасні лабораторії для навчання студентів.
Це є силове устаткування для підстанції 10 кВ, а також цифрове обладнання для релейного захисту, а також автоматики, яке дуже потрібно для практичної підготовки наших електроенергетиків.
Представники компанії такий жест називають інвестицією не так у майбутнє, як у сучасне, теперішнє.
В первую очередь она, конечно же, посвящена учебному процессу и образованию студентов, но также она может быть использована, мы искренне надеемся, что так и будет, для повышения квалификации работающих уже на сегодня специалистов.
Фахівці компанії коротко знайомлять політехівців із встановленим обладнанням. Таке ж є на об'єктах «Укренерго», «Укргідроенерго», «Енергоатому» і в 20 обласних енергопостачальних компаніях України.
Кількість захистів, реалізованих в терміналах компанії ABB, дозволяє використовувати дані пристрої для будь-яких компонувань схеми і вимог щодо захистів.
У політехніці кажуть, завдяки цим навчально-науковим лабораторіям студенти зможуть закріплювати свої знання на актуальному тепер устаткуванні і так адаптовуватимуться до реальних умов праці.
Можна програвати різні ситуації, які можуть трапитися на реальній установці під час її експлуатації. Тому практично наші випускники можуть відображати ті навіть критичні ситуації, які можуть відбутися при реальній експлуатації. З нового навчального семестру, він починається у нас 9 лютого, будуть практичні заняття на новому обладнанні.
Попри навчання, представники компанії-інвестора підбиратимуть собі майбутніх працівників. Так, на роботу прийняли 8 студентів з Київського політехнічного інституту.
Мы внимательно следим за успешностью студентов, за их рвением к знаниям и учебе, также к их показателям в практике на производственной, которые они также берут и в стенах компании ABB. На основании этого наблюдения и выводов мы принимаем коллегиальное решение и принимаем на работу специалистов.
Наступного року компанія ABB планує відкрити у Львівській політехніці ще одну лабораторію з обладнанням для промислових підприємств. Обидві сторони підписали меморандум про подальшу співпрацю. Свідками події стали посол Швейцарії та заступник консула Швеції в Україні.